Начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун відвідав Бахмацький ліцей №1. Наразі тут добігає завершення будівництво протирадіаційного укриття. Спільно з міським головою та директором навчального закладу оглянули споруду цивільного захисту. Як говорить очільник Олександр Комар, їх навчальний заклад є найбільшим у громаді. Тут здобувають освіту 885 учнів. Нині школярі змушені навчатися онлайн та у кілька змін. Проте після відкриття сучасного сховища можна буде налагодити освітній процес.
Воно розраховано на 300 місць, там, ну, посадкових місць, з меблями, спальнями, з кухнями і так далі. Тобто повністю автономне, там ємкості для води є, там все-все передбачено, що можливо. Воно надземне. Дехто дивується, чому воно не під землею, але є такі проекти і нема ризику підтоплення. Це головне. Там все забезпечено, там дуже потужна вентиляція. Воно, ну, якщо ви ж бачили, там всередині все проходить, все обладнання стоїть технологічне. До речі, воно не китайське, воно закуповується в європейських країнах або українського виробника. Все там є дуже, ну, за сучасними всіма умовами.
На сьогодні готовність укриття становить 88%. Загальна вартість об'єкта – 34 мільйони 700 тисяч гривень. Фінансування проєкту забезпечено з державного бюджету, а також частково за рахунок громади. Окрім того, на території ліцею за кошти міського бюджету збудовано сучасне футбольне поле зі штучним покриттям, яке також продемонстрували начальнику Ніжинської районної військової адміністрації Григорію Ковтуну. Він відзначив плідну роботу колективу та громади у створенні безпечних і комфортних умов для дітей.
Сьогодні ми місцевою командою, а саме головою територіальної громади та директором школи, відвідували укриття, яке будується на території ліцею номер 1 Бахмацької територіальної громади. Приємно вражений результатами виконаної роботи. Термін завершення робіт 30 жовтня, але впевнений в тому, що діти вже в перспективі в найближчих 2-3 тижні будуть знаходитися в укриттях в разі повітряної тривоги, навчатися і здобувати знання. Також приємно вражений чудовим полем, яке за кошти місцевого бюджету в сумі 3 мільйона 400 сьогодні будується. Це поле, це майбутнє для дітей, займатися спортом, фізкультурою. Дуже приємно.
У ході робочого візиту начальнику Ніжинської РВА представили і відремонтований кабінет хімії. Його модернізували за кошти державної субвенції та міського бюджету. Надалі у закладі планують облаштувати іще кілька сучасних лабораторних класів. До того ж, у ліцеї тривають роботи із реконструкції харчоблоку. Як підкреслив Григорій Ковтун, Бахмацький ліцей №1 – це приклад ефективного поєднання державних і місцевих ресурсів. Тут працюють на результат.